Так, Volkswagen Touran, автомобіль 2010 року, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 8800 плюс присутній торг. Наступний автомобіль у нас Шкода Фабія 2004 року, 1,6 бензин,
А за розтаможку заплатив 4500.
4400.
Ну то як ви хочете, би машина скільки коштує? Але ще порахуйте дорогу.
Opel Astra 2008 року, 1,4 бензин.
Я проїхав 2,5 тисячі кілометрів, я жив, я щось їв.
Номер телефону, гаражне зберігання.
Розумієте, то як?
Ціна 4255.
А я 2 неділі часу потратив.
Далі Volkswagen Ion.
І то не в нас.
Автомобіль 11 року, 2.0 бензин. Номер телефону 9999. <clears throat> Наступний автомобіль Honda CR-V. Автомобіль 2007 року, 2.2 дизель, 9700, але немає номеру. Далі Opel Zafira 2014 року, 2.0 дизель, номер телефону 10 850. Volkswagen Golf, автомобіль 2001 року, 1.6 бензин, номер телефону. Свіжопригнаний автомобіль, ціна 4600. Далі Opel Astra 2008 року, 1.6 бензин, номер телефону. Автомобіль в рідній фарбі, ціна 4800. Шкода Octavia, автомобіль 2011 року, 1.6 дизель, номер телефону, ціна 8500 плюс торг. Так, ось такий салон в даній Octavia. Далі у нас Peugeot 5008, автомобіль 2010 року, 1.6 дизель, автомобіль на механіці, 7600. Наступний автомобіль Volkswagen Jetta, автомобіль 2012 року, 1.4 бензин, автомобіль на автоматі, 8299. <clears throat> Далі Меган 2009 року, 1.6 бензин, номер телефону, на максимальній комплектації автомобіль, 7600.
Василь продав Мазуру, а Мазур продав його за 6,5. Ну я тобі скину.
Далі <clears throat> Гольф 7 року, 1.6 бензин,
Блогер там такий один. Дав не лагуну мені типу.
Йому дали були завдаток, але з Києва, але вони, коротше, не забрали.
6900.
Ну, а він пішов Мазуру продав, а Мазур
Далі <clears throat> Kia. Автомобіль 19 року, 1,6 бензин, але немає номера. Opel Astra 2009 року, 1,6 газ бензин, номер телефону. Автомобіль без підкрасів, ціна 6 тисяч. Далі в нас Сенс 11 року, 1,3 бензин, номер телефону 2500. Далі <clears throat> Шкода. Так, ось такі диски в даному автомобілі. Автомобіль 2008 року, 1,8 бензин, номер телефону 5300. Porsche Cayenne, автомобіль 12 року, 3.0 гібрид, номер телефону, ціна 16 500. Далі у нас Audi Q5 15 року, 2.0 бензин, номер телефону 15 900. Далі Opel Zafira 2004 року, 1,6 бензин, номер телефону 4700. Далі Volkswagen 12 року, 1,4 бензин гібрид, номер телефону, ціна 8300. Наступний автомобіль Toyota Corolla 23 року, 1,6 бензин на механіці, номер телефону 17799. Далі Nissan Rogue, автомобіль 19 року, 2,5 бензин, повний привід, 14 800. Далі Volkswagen Tiguan, автомобіль 11 року, 2,0 бензин, номер телефону 11 500. Далі у нас Mercedes. Так, свіжопригнаний автомобіль 2004 року, 1,8 бензин, номер телефону, ціна 6500. Nissan Rogue, автомобіль 18 року, 2.0 газ бензин, автомобіль на максимальній комплектації, номер телефону, ціна 17 900. Так, і вся детальна інформація по комплектації.
BMW п'ятерка 2004 року. Так, мотор бензиновий, газ-бензин 8200. Шкода Octavia, автомобіль 2008 року, 1,6 бензин. Номер телефону, є сервісна книжка, ціна 6600. Далі Renault Megane. Автомобіль 2004 року. 1,6 бензин, номер телефону, ціна 4200. Далі Nissan кінець 2013 року, 1,6 дизель, номер телефону 10700. Renault Grand Scenic, автомобіль кінець 2019 року, 1,7 дизель. Номер 18100. Так, Volkswagen Passat. Автомобіль 13 року. 2.0 дизель, номер телефону 10600. Шкода Superb, автомобіль 2010 року. 1,9 дизель, номер телефону, ціна 8900. Можливий обмін на Octavia Universal або Трафіка, або Івара. Далі Volkswagen Caddy, автомобіль 2007 року. 1,9 дизель, номер телефону 5300. Mercedes Vito, автомобіль 11 року, 2,2 дизель, номер телефону, ціна договірна. Renault Laguna, автомобіль 2008 року, 2,0 дизель, номер 3900. Peugeot 308 SV, автомобіль 12 року, 1,6 газ бензин. Номер телефону, ціна 6700. Далі Шкода Octavia з дизельним мотором, свіжоперегнана 13 року, 9300.